Доброго ранку, малята! Тема цього тижня – рослинний світ восени. Малята, наші дерева, кущі стають все більше різнокольоровими. Пропоную вам сьогодні, малята, зліпити осіннє дерево. Але перед початком пропоную переглянути цікаве відео про будову дерева.
Будова дерева. Дерево складається із коріння, яке знаходиться під землею і постачає воду та корисні речовини до крони, і стовбура та крони, яка складається із гілок, листя та плодів. Давайте ще раз повторимо будову дерева. Коріння, стовбур, крона, на якій знаходяться листя та плоди. Давайте розглянемо, навіщо дереву всі його частинки. Коріння потрібно для того, щоб триматися в землі і пити воду та корисні речовини. Стовбур доставляється речовину та воду до крони, на якій знаходяться гілочки, листя та плоди. Зараз у нас осінь, листя вже починають жовтіти, і на багатьох деревах з'явилися плоди. Плоди дерева – це насіння, за допомогою якого може вирости нове дерево. А подивіться на це дерево, малята, уважно. Як ви гадаєте, що йому не вистачає?
Малята, так чого не вистачало на осінньому дереві? Вірно, малята, осінніх різнокольорових листочків. Але перед початком я пропоную підготувати наші пальчики до роботи за допомогою пальчикової гри «Осінь». Якщо на деревах листя пожовтіло, якщо вкрай далекі птахи полетіли, якщо небо хмуриться, якщо дощик лється, це пора року осінню зветься. Малята, що нам потрібно для роботи? Пластилін різнокольоровий, дощечка, на якій ми будемо катати пластилін, і картон, на якому ми будемо викладати наше, наше дерево осіннє. Приступаємо до роботи.
Ось таке цікаве дерево осіннє у мене вийшло. А які вийдуть у вас, я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!